Благословенного, творчого і потішного дня п'ятниці. Боремося, стоїмо, рухаємося, живемо. Сьогодні навчаємося з якоїсь книги. Знову недавно <clears throat> на днях дав братові книгу «12 правил, як подолати хаос» Джордана Пітерсона. І собі пригадав таку думку дуже файну з його книги. Він каже, що у насильстві самому по собі немає нічого цікавого, нічого творчого, нічого надзвичайного. Воно завжди є, завжди було. Хіба вдається у певному моменті часу його трошки пригасити чи призупинити, або там ліквідувати в якомусь районі <clears throat> на певний час. Але загалом нічого цікавого. І нічого складного. Бо це насильство. Однак він каже, мир – це щось, за що треба поборотися. Мир – це щось, до чого треба прикласти зусилля. І то конкретні зусилля, аби його втримати, аби до нього дойти, аби його досягнути. І чималі зусилля, аби в ньому лишитися, аби перебувати в мирі. Знову пригадуються слова <clears throat> псалма «Шукай миру і біжи за ним». Насправді мир – це не просто відсутність війни, а це, власне, стан примирення мене із Богом, мене з природою, мене із іншими людьми. А це тяжко. <laughs> Це справді, ці три сфери – це просто щось унікальне. І тому мир – це що, за що треба боротися, за що треба хапатися, за що треба битися, що треба відстоювати, до чого треба зусилля прикладати. Чималі зусилля. Оце мир. <clears throat> Це не просто відсутність війни. Тому, власне, зараз так важлива ця війна, яка триває в Україні, яка триває у нас, щоб мати можливість <clears throat> встановити справжній мир. Я коли молюся і на літургії, і особисто в молитвах, то завжди молюся не просто за перемогу, а за правдиву перемогу. Тобто не лише за перемогу відсутність війни економічної чи політичної, не знаю, регіональної, але за відсутність взагалі будь-якого конфлікту ось тут. А це вже тяжко. А і однак важко, або як мінімум нелегко говорити про якийсь мир у серці, про якийсь мир у тобі, коли є мир, нема миру зовнішнього, коли йде війна. Саме тому важливо битися, боротися, прикладатися.
І тому мені сподобалося там переселенці, які виїхали від нас, <clears throat> наші друзі, в Америку, то навіть автомобіль, який лишився, «Жигуль» 99-ка, вони подарували на військо вже з допомогою, до речі, фонду «ХоДІМ». Ця машина вже там є. І інші священники, знаю, що лише не роблять. Одні бограч варять, інші голубці, ну, інші там машини перевозять, і ще щось, і ще щось, і без кінця. Чому? Тому що варто битися за мир. Варто класти час, дарувати, ну, ці всі зусилля, оце все, це все зібраність докупи. Чого? Ну так, мир завжди коштовний. Мир завжди нас коштує по часу, по зусиллям, по тому, аби прикластися, аби поборотися за нього. Але це лише показує на одне, що він того вартий. І уявіть собі, що якщо вартий настільки, так потужно вартий мир зовнішній, оцей мир, тобто відсутність війни, оскільки більше мир, як стан спокою, як стан примирення з Богом, як стан примирення з собою, і з сусідами, з ближніми, уявляєте? Тобто це щось, такий глибокий мир, справжній мир, це щось, за що варто боротися. Тому красно дякуємо Джордану Пітерсону, психологу десь там далеко в Канаді, най буде благословенний, за те, що нам сьогодні пригадує, що якщо ми хочемо досягнути миру, то насамперед маємо шукати його в себе і маємо знати, що він не дається легко. Він не приходить сам по собі, це неможливо. За нього треба поборотися. Шукай миру і біжи за ним. Майтеся файно, будьте благословенні, <clears throat> перемагаймо, досягаймо миру через перемогу у війні, і нехай ця перемога також наблизить нас до правдивого миру з Богом, і з собою, і з ближнім. Майтеся файно, мир вам!